Хто взагалі може до вас прийти? До вас може прийти багато інстанцій. Почнемо перше з податкової. Їх цікавить саме, коли у вас є ліцензія. Да? Тобто вони перевіряють наявність ліцензії, продаж пива через касовий апарат, щоб все було фіскально. Вони перевіряють правильно пробитий чек, там є певна вимога, там і код УКТЗ має стояти, і назва, літраж. Вони ну, там приходять, перевіряють реєстрацію потужності, тобто із того, хто може вас перевіряти, точно податкова. Там є відділ акцизного збору, є відділ касових апаратів. Раз. Друге, це благоустрій. Зараз він називається територіального контролю. Можливо, неправильно озвучила, але там всі знають благоустрій. Вони якраз перевіряють легальність розміщення літнього майданчику і легальність розміщення вивіски. Да? Тобто це виконавчий орган, який дійсно має приходити і перевіряти, чи є у вас наявні документи дозвільні. Якщо їх відсутність, вони можуть демонтувати і літній, і вивіску. Третє, ну, технічно може прийти перевіряти і ДСНС, це пожежники, але в них є мораторій на перевірку, це у випадку якоїсь ситуації чи ще щось, але технічно ми в цей список їх можемо додати. А наступна інстанція – це Держпродспоживслужба, це організація, яка відповідає за безпечність продуктів. Да? Тобто вони можуть перевіряти ХАСП. Про ХАСП ми взагалі сьогодні навіть і слова не сказали, тому що тут, ну, не знаю, як це все помістити в ефір 1,5 години, але вони можуть перевіряти там ХАСП. І якщо у вас там немає кухні, тут простіше, ну, менше процесів по ХАСП. Якщо у вас є більше є кухня, то тут додається з точки зору безпеки більше вимог. Тут, мабуть, на власну там, на консультацію приходите, будемо розбиратися.